Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про процес навчання, виховання, взаємовідносин в сім'ї, з колегами, побудову бізнесу. Ось все це є. Тому що ми говоримо з вами про те, як Фріц Перлз дивився на досконалість і розвиток особистості в процесах роботи, навчання, взагалі в процесі саморозвитку. І перше, що він говорив, ми з вами про це вже поговорили більш детально на минулому уроці, на минулій зустрічі, він говорив про те, що необхідно, щоб була відмова від ідеалу досконалості, коли ми намагаємось когось зробити кращим весь час, і себе в тому числі. От, і його дуже важлива фраза – це те, що я роблю свою справу, а ти робиш свою. Тобто кожен з нас робить свою частину. Це не значить, що ми там бездільничаємо на уроці, або під час навчання, або в сім'ї, або в бізнесі. Ні, я роблю свою справу, а ти свою, але я в цьому світі не для того, щоб відповідати твоїм очікуванням, а ти в цьому світі не для того, щоб відповідати моїм. Ти маєш право на свій власний темп розвитку. Ти маєш право, як клієнт, мене розочаровувати. Ти маєш, це вже мої питання як вчителя, чому я розчаровуюсь і не розумію, що ти в своєму процесі. Тому мені, як викладачу, як вчителю, репетитору, потрібна терапія, щоб не сприймати процес навчання людей як розчарування для себе. Це вже мої тоді терапевтичні аспекти. І далі він казав про те, що процес важливіший за результат. І що людина росте тоді, коли має можливість досліджувати світ через власний досвід, а не за чужими правилами. Тобто для людини в навчанні має бути вибір, як дитина хоче це вивчити. Як доросла людина, от я працюю з дорослими людьми, наприклад, як доросла людина хоче це вивчити, це важливо давати вибір із повсякденного життя, як людина хоче це покращити, і не обесцінювати те, що дитинка подивилась там відосик якийсь в Телеграмі чи там в Інстаграмі, що вона подивилась там в Тіктоці, там, що вона принесла одне слово нове, не обесцінювати, це її досвід. Ну, це реально класний досвід. І ну, я дуже пишаюся своїми клієнтами, вони, знаєте, ну, дуже часто вони приносять мені якусь інформацію. Я їм не задаю домашки, повірте, у мене навчання без домашки.
Просто є певний стиль навчання. Я про свій стиль навчання розкажу далі, ще далі, тому що я розкажу про свою програму навчальну і так далі. От, і я бачу, як люди шукають інформацію із того, що їм комфортно, і вони дуже багато всього роблять екстра. Ну, тобто вони роблять все із цікавості. Я їм домашки не задаю. Вони роблять, вони такі, ага, яку ми тему там з тобою вивчаємо там? Ага, і полізли в інтернет, і ще, і ще, і ще. Потім там, ой, ти знаєш, я там бачила надпис ось такий, і там, і приносять мені так багато всього, і там, або якісь смішні штуки висилають мені в інстаграмі, я ржу поряд з <laughs> ними, там якісь там приколи, да, і це все англійською або німецькою, і ось так вони сміються поряд зі мною, разом зі мною, і вивчають те, що їм цікаво. І вони в цьому ж знаходять відповіді на ті питання, які ми розбираємо на уроці. Тобто, знаєте, ну, от нас, як вчителів, не вчили, що можна сказати студенту, що те, що ми робимо на уроці, це 1% із того, що ти живеш. Іди і живи, іди <laughs> і живи то життя. Тому що там в житті, там є твій власний досвід. І я його не обесцінюю, а я його приймаю як щось важливе, на що ми в процесі навчання можемо спиратися. От, це важливий момент. Далі, ну, я не завжди так працювала, друзі, звичайно ж, я <laughs> до терапії, я по-іншому до цього ставилася. Ну, всього 4,5 рочки власної терапії, групової терапії, навчання на гештальті, і вуаля, трошки якісь моменти, знаєте, прозріння, алілуя, відбуваються зі мною також. Слава Богу. Так, далі. Раніше, якби я оце почула, я б сказала, тю, дурачки ви всі, хіба так робиться? <laughs> А зараз я вже це роблю. <laughs> Зараз я вже в цьому. Так, і ще дуже важливі аспекти, які говорить Фріц Перлз про навчання. І дивіться, от він ось ці моменти, він як качелі, так? Досконалість, саморозвиток, досконалість і розвиток. Тобто розвиток не відбувається, якщо у нас на качельки перевішує досконалість. Якщо ми йдемо до ідеалу, до совершенства, то розвиток не відбувається, тому що тут в досконалості дуже багато страху помилки. Угу. І коли ми боїмося бути не ідеальними, то ми зупиняємо ось цей процес розвитку. Знаєте, в Україні є така дуже фраза класна, інтроект, прекрасний інтроект, установка «не вмієш – не берись». Жахлива штука, жахлива, друзі. Не вірте в це. Не вірте в все. Інтроекти, установки можна в них просто обрати, не повірити. Тому що не вмієш – не берись. Це значить, ти недосконалий, значить, не берись. Так а як ти станеш досконалим, якщо ти не візьмешся? А?
Як ти заговориш англійською, якщо не зробиш 1150 помилок на 10 секунд твого мовлення? Як ти заговориш нею більш-менш нормально? Ти будеш просто боятися і слова сказати, ти будеш боятися рота відкрити, тому що не вмієш, не берись. Нельзя, не можна, не вірте в цю фразу, друзі. Ні, це грьобана фраза, яка зупиняє дуже багато людей від того, щоб просто насолодитися процесом навчання. Без процесу навчання, без розвитку, без процесу навчання не буде ніякої взагалі, не те, що досконалості не буде, не буде ніякого навіть руху вперед. Тільки через помилки, тільки через прийняття себе в помилках, замість очікування досконалості, ми навпаки собі кажемо, я дозволяю собі робити ці помилки, тому що я навчаюсь, я йду. І я молодець, що я йду. Ось так. Так, і, друзі, третій момент, про який пише Фріц Перлз, це усвідомленість та відповідальність. Тобто ми, як клієнти, ми, як вчителі, ми намагаємось усвідомлювати себе в моменті тут і зараз, що зі мною тут відбувається. І він вважав, що навчання стає ефективним тоді, коли людина бере відповідальність за свої дії та рішення, замість того, щоб звинувачувати обставини чи інших. Тобто, ну, дуже, дуже, як на мене, мудра позиція, знаєте, тобто, і не заставляти когось, але людина при цьому сама от, ну, бере відповідальність за те, як вона щось знає. Тобто не наша задача, як викладачів, дьоргати студентів щось знати. Це їх відповідальність за те, як вони навчаються, чи беруть вони більше інформації, чи шукають вони більше. Це їх відповідальність. Наша задача – робити свою справу, як ми можемо, але підганяти, критикувати і очікувати якогось результату ми, як викладачі, не маємо права, тому що це відповідальність клієнта в тому числі. І четвертий момент, який Фріц Перлз говорить про навчання і про досконалість і розвиток, він каже, що дуже важливим є принцип «стань тим, ким ти є». Не стань кимось іншим, не стань таким, як я хочу тебе бачити, не стань таким, як Петя, Вася, там, Коля і так далі. Не стань таким, як я від тебе очікую, а стань тим, ким ти є. Тобто пізнай свою унікальність, подивись, як ти можеш працювати, подивись, що тобі ну, подобається. Подивись на свою унікальність в тому сенсі, як тобі комфортно навчатися. Тому що, ну, наприклад, я знаю, що нас заставляли, змушували, наприклад, читати книжки, а я зрозуміла от зараз тільки під час терапії, що, виявляється, я не читаю книжки, я їх слухаю, я аудіал, мені так легше. А для когось кажуть, та ні, для мене це білий шум, типу, ні. І це нормально, коли я відчуваю, як я навчаюся. Віднайди ось той такий ключик, як ти навчаєшся. Дуже, дуже часто і важливо нам, як викладачам, підкреслювати людині: дивись, як ти взяв цю інформацію, дивись, як ти її не на уроці взяв, ти її там-то і там-то взяв. І ти просто підкреслюєш, що дивись, виявляється, тобі треба не аудіо там якесь вислати, а тобі треба текст прочитати, або тобі легше, наприклад, подивитися відео замість того, щоб прочитати цю книгу, так, і так далі. Тобто дивіться, яка унікальність в навчанні, як людині подобається. І він каже, що він закликав людей розвивати свою унікальність і говорив, що зростання відбувається, коли людина усвідомлює, ким вона є, а не коли вона намагається стати тим, ким не є. Дуже часто ми ж порівнюємо себе з кимось, так, і зустрічаємось тут з дуже великим таким почуттям, ну, відчуттям, почуттям, напевно, розчарування в собі. Починаємо себе, потім включається внутрішній критик, з якому ми знаємо вже, як зупиняти. До речі, на минулому уроці ми з вами це вчилися, тренували, як це робити. І людина замість того, щоб порівнювати себе із собою, вона порівнює себе з кимось іншим. А ваша задача – навчити вашого клієнта, вашу дитину, що все, з ким вона може порівнювати себе, це є вона сама. Подивись на себе півроку тому, як ти знала це? Ти цього не знала, наприклад. А зараз ти це знаєш. Ти молодець, ти умнічка, бабасік, все, крутяшик. Йди, просто йди. Ось важливий процес, а не результат. Процес – це значить йти, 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 а не досягай, досягай, досягай. Ні, йди, навчайся, вивчай, там взяла, там, по крупицям, знаєте, все ось такі. І ти вийдеш на той, ну, ти вийдеш на той етап, коли ти побачиш, наскільки ти змінюєшся як людина, наскільки твої клієнти змінюються як людина, і наскільки твої діти дорослішають і стають більш там такими навіть, якими ти собі не уявляла або не уявляв. От. Тому дуже важливо, зростання відбувається, коли людина усвідомлює, ким вона є, а не коли вона намагається стати тим, ким не є. І п'ятий пункт, який дає, ну, який я, це я даю, <laughs> це не він дає, це я даю. Да, це самоприйняття як основа навчання. Це такі тезиси, так, виходячи з того, що як він дивився на процеси.
Самоприйняття як основа навчання. Він вважав, що прийняття себе таким, як ти є, є ключовим фактором у розвитку. Тобто це навчання без самобічування, самокритики, само якогось стресування. Тобто, коли ти розумієш, що я є там, де я є. Я психолог-початківець, я є там, де я є. Я не мушу себе якось позиціонувати по-іншому, коли по факту я є тільки починаючий, там, наприклад, психолог. Мені важливо це розуміти. І на цьому етапі я також розумію, що можливі певні аспекти, можливі певні помилки. І я дозволяю, наприклад, собі бути на цьому етапі з тим, з чим я є зараз. Бо я така, бо я є ось тут, там, де я є. Я знаю те, що я знаю. Те, чого не знаю, я ще не знаю. Але згодом, якщо я піду далі і зроблю кроки далі і в навчанні, і в практиці своїй, то я буду знати вже більше. З кожним своїм кроком я буду накопичувати досвід, і я дозволяю собі в цьому бути. Так само і ставлення до студентів на уроці, до діточок на уроці, до учнів. Ми бачимо, де вони є. І для цього не потрібно їх кудись дотягувати, до якоїсь там оцінки, для якихось очікувань. Ми маємо, от чому я кажу, що до 7 класу взагалі не має бути оцінок, а після 7 має бути високий рівень, там середній рівень, нижче середнього, там низький рівень, та? І словниковий, тобто словникові коментарі. Тому що школа – це ще не інститут. Це момент, в якому ми запускаємо ось ці процеси, коли дитина може хотіти навчатися чомусь, хотіти щось знати. А ми ці процеси хотіти закриваємо червоною пастою, просто тикаючи носиком постійно в помилки його. А він каже, що лише через самоприйняття і розуміння того, де я є, і, скажімо так, не тюкання дітей, а просто, ну так, ну ось то так, отак вони тут, от, тут цей хлопчик знає це, цей хлопчик не знає цього, ну отак, так і є. Так. Просто фактично резюмуємо, що ось так воно. І тоді, коли через сприйняття людина собі дарує це самоприйняття, можна досягти справжнього прогресу в навчанні та житті.
От. І як це застосовувати в процесі навчання? Не ставити собі надмірні вимоги. Тобто замість того, щоб гнатися за ідеальними результатами, варто зосередитися на самому процесі навчання, кайфувати разом з дітьми, кайфувати від того, як вони йдуть, як вони працюють. Розуміти, так, цей вже щось знає, цей ще не знає. Ну, окей, десь з іншого предмету добере. Де ось це поняття, що десь він добере. Не обов'язково тобі там із кожи вон лізть, да, щоб щось комусь пояснити. Ні, ти даєш те, що ти можеш дати, він бере, студент бере те, що він може взяти, і ти більше не всунеш, тому що якщо ти будеш впихати, то це вже ти будеш насилля здійснювати над дитиною. Все одно дитина візьме те, що вона візьме, те, що не візьме, те добере десь. Не ти, зіронька, не ти одна ключова особистість в її житті. У дитини весь шлях, все життя навколо неї, вона буде добирати із суспільства, звідти, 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 і в результаті у неї будуть повноцінні, гарні, певні знання з певних предметів, не з усіх, з певних предметів. Далі. Тому варто зосередитися на самому процесі навчання. Приймати помилки як частину зростання. Помилки не означають невдачу, а є природньою частиною розвитку. Алілуя. <laughs> Вчитися через досвід. Замість заучування варто пробувати, пробувати. Тобто не вмієш – не берись, а не вмієш – научись. Спробуй, поекспериментуй. Не вмієш – спробуй, зроби крок вперед і поекспериментуй, і научишся. Не вмієш – научись. Іди вперед, експериментуй. Спробуй, спробуй. І спостерігання за собою, тобто вчитися через досвід – це замість заучування пробувати, експериментувати і спостерігати за собою. Бути усвідомленим в моменті, звертати увагу на свої почуття, думки та реакції, щоб навчання було більш глибоким. Тобто під час навчання дитина має усвідомлювати себе, і ви, як вчитель, маєте усвідомлювати себе, що з вами відбувається, які ваші реакції, які ваші почуття тут виникають, що з вами тут відбувається. І нести це все на терапевтичні групи. Тому я кажу, що в Україні мають з'явитися для вчителів і для студентів, і для тих, хто навчається на вчителя в педагогічному вузі, мають раз на 3 тижні відбуватися терапевтичні групи. Це нормальний процес, це нормальне явище там, де вчитель приносить свої почуття, і йому є де їх розкрити, де ви можете принести і опрацювати, а не тримати все в собі, думаючи, що так норм. От. І Перлз, він вчив, що кожна людина вже має все необхідне для власного розвитку. Головне – усвідомити це і дозволити собі зростати природнім шляхом в своїй унікальності і унікальному підході до цього життя.
Друзі, ось такі моменти. Як вам це? Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, як це про ваше життя, можливо, щось відгукується, що ви з цього берете, що ви поки що відкладаєте на поличку. Напишіть, будь ласка. Ну і зараз у нас молитва. Я дуже коротенько помолюсь. Кому некомфортно, до зустрічі на наступному уроці, кому окей, залишаємось. Господь Боже, я благословляю, Боже, всіх вчителів України, Боже. Я прошу Тебе, Господь, про їх покров, про їх захист, Боже, про те, щоб кожна сфера їх життя, Боже, вона просто покращувалась, і їх ставлення до себе, Боже, воно покращувалось, щоб кожна вчителька в Україні розуміла більше свої, ну, про себе, про свої потреби, розкривала свої емоційні якісь моменти, бажання свої відчувала і просто ставала на шлях такого приємного насолодження життям в процесі роботи. Коли, Боже, кожен з нас, як хто працює, Боже, щоб просто відчували ось цей момент щастя від того, що він знаходиться в процесі, і в результаті відчувала класнючу підтримку від оточуючих, від тих, хто, з ким вона працює, ця вчителька, Боже. Я благословляю просто, Боже, всіх вчителів України, Боже. І, будь ласка, Боже, підійми їм зарплати, Господи. Дякую тобі, Господи, я віддаю зарплатню вчителів в нашій країні в Твої руки, Господь. Я вірю, Боже, в такий шалений прогрес в цій сфері. Я проголошую, що зарплати вчителів стартують тепер в школах від 25 тисяч і вище. В ім'я Ісуса Христа проголошую. Боже, дякую тобі, Господь, за те, що ти це, Боже, завершиш, створиш. Дякую тобі, Господь. Амінь. Гарного дня, до наступних зустрічей.